Вітаю, друзі! Тема, яку ми сьогодні дістанемо із скарбниці розумників, звучить так: музичний трикутник. Розглянемо музичний інструмент у формі трикутника. Що це за інструмент? Він виготовлений з металевого пруту, що зігнутий у трикутну форму і має один відкритий кут. Тональна текстура трикутника має особливий характер. Його звучання неможливо відтворити на іншому інструменті. Щоб видобути звук з трикутника, по ньому вдаряють металевою паличкою. Як правило, інструмент виготовляють зі сталі, але іноді з берилієвої міді. Трикутник належить до ідіофонів. Це група інструментів, що не має струн і видає звук при ударі, похитуванні або скрипку. Історія інструменту простежується аж до трьохтисячного року до нашої ери. Ряд науковців вважають, що трикутник походить від іншого інструменту – систру. Систр – це металева брязкалка, що складається з арки та прикріпленої ручки. Це був інструмент, який застосовувався в релігійних і традиційних обрядах, головним чином в Єгипті. Вчені припускають, що трикутник і систр мають спільне походження, бо обидва використовувались у стародавніх релігійних обрядах. Також існують документальні згадки про трикутник, що датовані десятим століттям нашої ери. Тоді трикутник мав дещо інший вигляд, більш вигнуту і декоративну форму, а також візерунки з квітковими мотивами і завитками по всій довжині прута. Трикутники були активно представлені в релігійних церемоніях та художніх творах по всій Європі, починаючи з чотирнадцятого століття. Трикутник добре підходив, адже мав просте і яскраве звучання. У тисяча семисотих роках турецька королівська родина мала елітний корпус охоронців, яких називали яничарами. Вони були відомі також тим, що створювали музичні твори і грали на багатьох ударних інструментах від барабанів до дзвонів. Яничари активно використовували трикутник у своїй музиці. У тисяча сімсот двадцятому році польський правитель Август другий запозичив манеру виконання і музику яничарів для власної армії, що фактично ввело трикутник у Європу. Моцарт і Бетховен також часто включали трикутник у свої твори. За словами Джеймса Блейда, відомого британського перкусіоніста, Скромний трикутник може похвалитися тим, що він був одним із перших повністю металевих ударних інструментів, що війшов до сучасного оркестру, а саме до Гамбурзької опери у тисяча сімсот десятому році. До кінця вісімнадцятого століття трикутник в основному використовувався для музичного орнаментування. Він став постійним членом оркестру в першій половині наступного століття. І уже в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Ференц Ліст використав його у концерті для фортепіано мі мінор як сольний інструмент, чим викликав, за свідченням очевидців, значне здивування публіки. Зверніть увагу, друзі, Ференц Ліст виступав на своїх концертах в Чернівцях, Києві, Кропивницькому, в Одесі, про що свідчать меморіальні дошки та пам'ятні таблички або пам'ятники в цих містах. До речі, відомий американський гурт під час світового турне у дві тисячі восьмому році мав у складі перкусіоніста Дрю Хестера, що грав на трикутнику своєму партію соло. Як же побудований інструмент? На відміну від сучасних трикутників, які мають відкритий нижній кут, стародавні трикутники були суцільними і часто мали додаткові металеві кільця, нанизані на нижню планку. Інші джерела зображують інструменти, що були подібні за формою на трапецію або рівнобедрений трикутник, на відміну від сучасної версії інструменту, що має всі сторони рівні. Традиційно трикутник виготовляли із твердого залізного, а згодом сталевого прута. Пізніше їх почали виготовляти зі сталі або латуні. На початку двадцятого століття у С Ш А трикутники виготовляли в регіоні Нова Англія з веретен для в'язальних машин. У цей період Нова Англія була регіональним центром в'язальних фабрик. Більшість трикутників мають діаметр від чотирьох до десяти дюймів. Переважний розмір інструменту для оркестру становить від шести до дев'яти дюймів. Інструменти більшого розміру згадуються у літературі періоду романтизму. Оскільки немає правильного розміру трикутника, перкусіоніст зобов'язаний вибрати інструмент, що підходить для кожного конкретного твору.
Сучасні трикутники мають відкритий лівий кут. Навіщо цей отвір? Завдяки йому інструмент не має чітко визначеного ладу і дозволяє генерувати обертони. Трикутник завжди підвішують таким чином, щоб був відкритий кут зліва. Якщо інструмент вільно висить на руці, він може вільно вібрувати. Вдаривши по ньому металевою паличкою, можна отримати дзвінкий, блискучий, вібруючий тон. Якщо підвісити інструмент на стійці, можна використовувати дві палички. Величезне значення має також вага і розмір паличок. Сьогодні на ринку є різноманітні палички, які підходять для всіх типів музики та ансамблів. Тримають трикутник у слабшій руці, утримують прищіпку кріплення між безіменним пальцем і великим. Вказівний же має залишатися поверх неї. Цей спосіб залишає інші пальці вільними для приглушення звуку. Якщо можливо, грають на трикутнику однією рукою, підвісивши його на іншій. Трикутник є інструментом музичного орнаментування, і він завжди повинен бути в гармонії з іншими інструментами. Стандартні техніки виконання передбачають гру на інструменті за допомогою сталевих паличок, але для спецефектів можна використовувати і дерев'яні. На трикутнику можна створювати як прості композиції музичні, так і складні віртуозні мелодії. Ви можете в цьому впевнитися, якщо переглянете відео за вказаними посиланнями. Тож ми з вами, друзі, ще раз переконалися, що використання трикутника та його властивостей можна зустріти в самих неочікуваних галузях людської діяльності. Тож дякую за увагу і сподіваюся на наступну зустріч.